Всім доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn Shop, інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Сьогодні знову шкіра. Кілька лотів з 12 по 17. Невеличкі такі, по одному листочку. Так, дивіться. Так, нагадую, що можна замовити, перейти за посиланням в інтернет-магазин jackinshop.com.ua, зробити замовлення там. Замовлення або написати Viber. Ну, краще всього на сайті. Так, багато говорю. Дивіться, шкіра тонка, це коза. Товщина десь 0,5-0,6, дуже тонка. Така прям як. Ну, коротше, я думаю, що це лайка перчаточна, скоріш за все. Коштує вона 150 гривень. Це лот номер 12. 74 дециметра тут вказано. А тут вказано 80 дециметрів. Там мелом щось було написано, крейдою. Ну, 80, 74. Це лот номер 12. Наступний лот номер 13 це спилок нубук. Десь приблизно, не знаю, пів метра приблизно. Ціна його 100 гривень. Гладенький. На підклад десь може піти товщина. Десь 1 і... А, тут є десь бірочка. 1, 1,2 написано. Лот номер 13. Лот номер 14 це лакова шкіра біла. Ось така. Дециметрів 70. На якісь мелкі детальки. 150 гривень. Це лот 14 був. Тепер наступний лот 15. Це отака шкіра з таким малюночком. Як флотар, тільки мільче. Не знаю, скільки тут. 150 гривень я хочу. Тут можна і портмоне якесь. Або навіть і два можна зробити з цієї шкіри. Вона без прокрасу, до речі, торці білі. Так, наступний, це був 15-й лот, наступний лот номер 16. Ось така шкіра з перфорацією, щось вирубали з неї, такий шматок. Написано, що 40 дец.
М'яка товщина приблизно 1,2, 1,4. Коштує 100 гривень цей шматочок шкіри. Колір бежевий. І ось така ще шкіра з перфорацією. Якийсь коньячний коричневий колір. Вона така величенька. Не знаю скільки. Ну, десь квадрат, мабуть, біля того є. Вона на ощуп як Crazy Horse, таке щось. Кому потрібно, будь ласка. Ця буде коштувати 150 гривень. 17-й лот. Ще шматочок маленький. Кому цікаво, замовляйте, переходьте за посиланням. Ну і будьте мені всі здорові. До нових зустрічей.